Добрий вечір.
Добрый вечер.
Патрульна поліція міста Вінниці, рядовий Хомин. Стоїте з порушенням правил дорожнього руху. Знаєте?
Який?
Ззаді вас знак метрів п'ятдесят. три тридцять чотири.
Не, я не знаю.
Зупинка заборонена.
Я не видел знак.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Я вон оттуда выезжал. Перекрестка выезжающего.
А, до зупинки, бачите, скільки метрів? Це, це, це і порушення.
тридцать метров. тридцать метров.
Знаєте.
Как нет? Ну, давайте померяем.
Ну, в принципі, може і є.
То є чи нема?
В принципі, я ж не бачу. Рома, є по тридцять метрів до зупинки?
В принципі, це не ответ.
Людина та, що виїжджала.
Сертифицированный рулет.
Знак діє до наступного перехрестя.
Я не видел знак.
А, а, я, а об'ясніть як?
В смислі не бачили?
Потому что я вон оттуда выезжал с перекрестка. С перекрестка сюда ехать можно? Вот я оттуда выехал. И остановился.
Ви не бачили і стали.
Конечно, не видел. Я не знаю, что там знак есть.
Тоді ми вам робимо зауваження, будь ласка, перепаркуйте машину.
Ні.
А за що робити зауваження, якщо він не знав, що там знак є?
Поїхав далі.
Попросила составить рапорт.
Хорошо.
В зв'язку з тим, що ви не знали, що тут знак є, ми вам постанову виписувати не будемо. Але наразі ви вчиняєте правопорушення адміністративне, припарковані. Ми вам наголошуємо, що там є знак. Можемо піти подивитися. Тому, будь ласка, перепаркуйте. Добре?
Хорошо.
Можна вашу на хвилинку? Я перепрошую, а ви можете вказати в рапорті, щоб на тому перехресті поставили знак? Ну, щоб ви просто попусту не бігали, не робили ці зауваження, щоб е, люди знали, що тут не можна паркуватися.
Щоб дублювався.
Обов'язково ми врахуємо, доведемо нашому керівництву про це.
Просто, ну, знаєте, ми, ми самі хочемо, щоб Соборна була чиста, але просто ми так виїхали, побачили, що там знаку немає, вирішили, що там можна стояти.
Ви перші, хто нам, ну, про це сказав, так.
Він за спиною указує.
Все правильно. Все
То...
Пусть в рапорте укажут.
правильно зробили. Ну, доречне зауваження, тому що нам ще ніхто, ні один водій такі, такі, на такі нюанси не звернув увагу.
Не звернув увагу на це, так.
Тепер будемо знати.
Ну, то напишіть, будь ласка, рапорт, якому вкажіть, щоб поставили.
Обов'язково. Обов'язково.
Дублюючий знак.
Дуже вам дякую, гарної дороги.
До свидання.